Ми вже далеко не перший раз говоримо про те, що дуже часто у різних прихильників тих ложних вчень, культів є різноманітні тактики того, як вони раптом хочуть завершити духовну розмову і так зване зістрибнути з теми. І іноді ми помічаємо, що насправді ми вже перевели тему не одразу, а тоді, коли минуло декілька хвилин. Тобто, дуже часто відбувається дійсно от така ситуація, що ми говоримо, припустимо, зі свідком Єгови, і розуміємо, що десь хвилину або півтори хвилини тому, 2 хвилини тому, 5 хвилин тому, якийсь там певний час тому ми перевели тему, самі того не помічаючи. Які ж фрази або що має насторожити нас у мові прихильника ложного вчення, про що от зараз ми будемо розуміти, що йдеться мова про те, що ось-ось він хоче перевести тему. Перша тактика, яку дуже часто вони використовують, це так званий обстріл біблійними віршами. Тобто тоді, коли замість одного-двох віршів мова йдеться один, другий, третій, четвертий, п'ятий вірш, звичайно, тоді наша увага розсіюється, і ми, самі того не помічаючи, можемо почати говорити на зовсім іншу, другу, третю, четверту тему, не на ту тему, на яку ми говорили раніше. Ще одна ситуація, коли прихильник ложного вчення хоче перевести тему, це тоді, коли звучить фраза, подібна на наступну. Для мене або для нас це означає те і те. Тобто, по суті, тут прихильник ложного вчення говорить: я знаю, що Біблія мала б мати на увазі ось те і те. Я знаю, що загальне знання, загальне дослідження Писання призведе до думки, що ми говоримо про А, Б, В. Проте, ще один крок, який дуже часто використовують прихильники різних культів, це ті, коли вони говорять, є речі, які ми просто не розуміємо, або це одна з тих тем, розуміння якої приховано Богом. Іноді прихильник культу скаже наступну фразу: «Я дійсно в цьому не розбираюся». І це також свідчить про те, що він бажає, скоріш за все, перевести тему. Або, наприклад, це взагалі ніхто не може знати. Щось подібне до цього, а насправді, чи це якесь духовне знання. Але дуже розповсюджений крок – це тоді, коли люди говорять різноманітні, безкінечні і зовсім недоречні історії, порівняння, аналогії. Як тільки щось подібне виникає, скоріш за все, це є певною ознакою, що ось-ось людина хоче перевести тему, цього ми і не допускаємо.